Що ви, фанати Динамо? Ну, не треба засмучуватись, не треба засмучуватись. З вами Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка, і ми будемо обговорювати матч за участю київського Динамо в рубриці «Українці в лізі чемпіонів». Ось. Це вже шостий випуск, якщо не помиляюсь. Так, це шостий матч з київського Динамо, значить це шостий випуск, все логічно. З вами Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. Вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар. Також напишіть свої враження, як вам оця кваліфікація у виконанні київського Динамо, яку ви поставите їй оцінку по п'ятибальній оцінці, так сказати, шкалі. Ось. <laughs> Я зразу записуюсь після матчу і записуюсь терміново, бо ви знаєте, що нас сусід неадекват, у нас є трабли зі світлом, і треба швиденько оформити вам випуск. Подивитись, не подивитись, взагалі критикувати не буду, буде ваш час, ось. Тому це не саме головне. І давайте обговорити цей матч. Я особисто включив матч в 22:00 на телефоні, але в мене дуже лагало, бо інтернет дуже погано показував. Тут бац, включили світло через там 22:10, 22:15, десь так. Я відразу, поки включав комп'ютер, дивлюсь, Динамо пропустили гол, і я в перерві матчу вирішив глянути ці перші 15 хвилин, я дивлюсь, і це була перша атака Зальцбурга. Динамо мало перед тим декілька непоганих, так сказати, замальовок на атаку, які можна рахувати, або дехто не буде рахувати як за атаку. Деякі можливості, де навіть били поворотом, не влучали в ствір воріт. І Динамо реально намагалося відігратися в цьому матчі. У мене були всі підстави так думати, що Динамо намагалося відігратися в цьому матчі. Але перша атака Зальцбурга і Бражко в центрі поля помиляє, ну не помиляється, не зумів відібрати м'яч у одного з півзахисників Зальцбурга. Передача потім на Чергорда. Чергорд віддав на Даїма. І Даїм, от мені так здалося, це зараз говорю по емоціям, може вам трохи по-інакшому здається. Мені здалося так, що отак дві полоски, можна сказати, тут захисники Динамо, тут захисники, півзахисники Динамо. І отут, як червоний коридор влаштували для Даїма, ніхто не зустрів Даїма, це дуже дивно, що ніхто не ризикнув зустріти атакувального гравця Зальцбурга і не заблокувати цей удар. І Даїм спокійно пробиває в ближній кут і робить рахунок 1-0. І київське Динамо намагалося ще відігратися в цьому матчі, точніше в першому таймі, давайте так будемо говорити. І на 29-й хвилині стався цей епізод. Михавко віддав, ну, прям шикарну передачу. М'яч зразу флешбек, як Малиновський на Ярмоленка в матчі проти Шотландії, коли грали кваліфікацію до чемпіонату світу, оцей за путівку на чемпіонат світу. Коли Малиновський віддав на Ярмоленка, менше такі самі флешбеки, таку передачку дав, шикарна передачка на Ваната, і Ванат дуже холоднокровно розібрався з Блазвіхом, забив 1-1. І я думав, що от ще би забити гол нам в таймі номер 1, ще один, щоб був рахунок 2-1 на користь київського «Динамо». Було б шикарно, але, на жаль, мали деякі моменти «Динамо», не влучали в ворота. Ну, щоб ви розуміли, давайте зразу спойлерити. В «Динамо» був один удар в ствір воріт. Один удар в ствір воріт, і там десь було десь близько 20 ударів в київського «Динамо». 20 ударів і один удар у ствір воріт. Жахлива статистика влучання в ствір воріт, і Блазвіг, ну, такий без роботи був, грубо кажучи, він там контролював м'ячі, щоб лиш би не в ворота в ствір летів. Ось. І на перерву так і пішли з рахунком 1-1. І я очікував, чесно кажучи, що буде заміна зразу по перерві, Ярмоленка поміняють на Назарія Волошина, бо Ярмоленко не встигав за грою, і там в нього, здається, 3 офсайди було в першому таймі. І я очікував, що буде заміна, і оце якраз це один із перших матчів Шовковського, де він реально затягнув з замінами. От прям дуже сильно затягнув. Може, йому дійсно подобалася картинка, що відбувалася на футбольному полі. «Динамо» дійсно намагалося розробити за сумою двох матчів рахунок на свою користь. Там були моменти і старалися, атакували. Але цього дуже мало було. І я очікував, що буде просто... Ну, очікував ще, що буде після перерви десь там, може, на хвилині там 50-й, 60-й, ну десь на 70-й нехай буде, що вийде Владислав Супряга замість когось з центра поля або замість когось з захисників і будемо ризикувати грати у два форварда. Такого не зробив Шовковський, це я одразу теж спойлерю. І «Динамо» намагалося, крутилося, там щось бадалося, і вийшов на 60 якійсь там хвилині Назарій Волошин замість Ярмоленка. І це після того, як дві заміни виконав Зальцбург, і це прям шок у мене. <laughs> Чого Зальцбург може виконувати заміни, коли їх влаштовує рахунок, прям дуже, там плюс 2 гола різниця. А «Динамо», в свою чергу, не робить цих замін. Чого? Ну, питання, чого? Це так тяжко, чи що? Ну, чого? На жаль, «Динамо» дуже пізно робили цю заміну. Це перше, на що треба було звернути в цьому матчі. Також, друге, це те, що прям безліч моментів мало «Динамо». І там прекрасний момент мав після стіночки з Назарієм Волошином зіграв Шапаренко, не влучив в ствір воріт. І були моменти після кутових, коли там пробивав коліном, Попов пробив вище воріт. Також там був момент у Кабаєва на першому таймі, коли він вибігав, здається, обіг всіх і вся, і просто, ну, треба було бити лівою, не знаю, він вирішив бити правою. І було багато реально, Піхальонок пробивав, доволі класні такі моменти, але цього мало. Мало, і в підсумку «Динамо» покидає Лігу чемпіонів, рахунок 1-1. Так, в таблицю коефіцієнтів ця нічия принесе якісь певні бали для України. Ось, але «Динамо» покидає, і якщо зараз так одразу говорити на емоціях, А що тут погано? Ну, типу, та, в плані грошей це дуже погано, що Динамо не вийшло в Лігу Чемпіонів, там можна, це більше така арена, щоб показувати своїх гравців. Але в плані того, щоб набирати там таблицю коефіцієнтів, ну я прям реально на неї, прям мене аж стоїть на цю таблицю коефіцієнтів, так можна сказати, що реально я кожен раз за неї говорю, і ну так воно є, типу, дуже важливо, бо хочеться грати, щоб, ну мені хочеться, щоб більше українських команд грали в Єврокубків, це прикольно. Ну не так, як там, давайте будемо говорити, Кривбас, Колос, Полісся, СК Дніпро 1, там, от ті, хто не виходить в кваліфікації, нічого не роблять, нуль заробляють, просто нуль для України. Ось. І Динамо буде грати в Лізі Європи. Не знаю вже цей формат, я досі не можу. Я вже читав деякі сайти, деякі там публікації, дивився відоси. І я, чесно кажучи, або я такий якийсь тупий, або реально це так якось, ну, треба просто подивитися перший матч, і там все зрозумієш. Навіть жеребкування не треба дивитися особливо, бо все одно якесь не розуміє до кінця, що, як воно то буде. Цікаво, подивимося. Можливо, буде якесь там жеребкування, запишемо, подивимося там реакції, побачимо. Хоча комп'ютер буде це все організовувати, не знаю. Реакцію на жеребкування точно, типу, що я думаю, як воно там буде. 8 матчів буде Динамо Київ. Ось, таке саме буде 8 матчів Шахтаря у Лізі Чемпіонів. Побачимо, що покажуть наші команди. Сподіваємось на чудо в Іспанії від Кривбаса, хоча я знаю, всі дуже мало вірять. Ось, тому, фанати київського Динамо, не засмучуйтесь. Ліга Європи, я вважаю, з тим, як грає Динамо, це дуже класно. Як це буде виглядати, ця таблиця, з ким ми будемо грати, це, звичайно, теж дуже важливо. В якому ми кошику, здається, скоріше за все, ми будемо в третьому кошику, якщо не помиляюсь. Хоча я в своєму телеграм-каналі напишу, в якому Динамо буде кошику. Ось, заходьте, підписуйтесь. Отже, поки що такі думки. На гарячу голову я зразу це обговорив. Дуже коротко, дуже стисло. З вами був Роман Кравченко, YouTube канал Паненка, і до нових зустрічей. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Треба популяризувати український спорт.